Під час слухань у Конгресі заступниця міністра оборони США Селест Волландер критикувала атаки України по російських нафтопереробних заводах. Раніше цього тижня очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. За тим, як американська преса висвітлювала це питання та за розвитком переговорів щодо наступного пакету допомоги США Україні, у Конгресі спостерігав журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. У нього також була можливість поставити ці питання у Пентагоні. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Олексію.
Остапе, як пояснюють у Пентагоні позицію щодо ударів України по російських нафтопереробних заводах?
Безумовно, Олексію, ти вже згадав, що це почалося. Були цього тижня слухання в Конгресі, виступали представники Пентагону. Ми чули щойно цей фрагмент. А, основний меседж їхній був – це заклик до Конгресу ухвалити фінансування для України. Втім, декілька законодавців поставили інші запитання. Вони спитали про позицію Сполучених Штатів щодо ударів України по російських ен пе зе. Так от, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін сказав, що, на його думку, для України кращим було б завдавати ударів по цілях, які б мали прямий ефект на полі бою. А Селест Волландер, це помічниця міністра оборони Сполучених Штатів, вона заявила, що, на її думку, російські нафтопереробні заводи є цивільними цілями. Втім, військові експерти, з якими ми спілкувалися, не погоджуються із такою оцінкою. Вони кажуть, що російські ен пе зе є цілком легітимними військовими цілями. Навіть, до речі, деякі посадовці НАТО говорять, що ці удари мали суттєвий вплив на російську економіку та підважили здатність Росії фінансувати свою війну проти України. Я мав питання, я мав нагоду поставити це питання у Пентагоні, запитати, чому там не вважають російські ен пе зе легітимними цілями для України і яка там є оцінка щодо впливів цих ударів на воєнну ситуацію. Давай послухаємо.
Why does the Pentagon not consider oil refineries that are directly linked to Russia's ability to fund the war as legitimate strategic targets for Ukraine?
Чому Пентагон не вважає нафтопереробні заводи, які прямо пов'язані зі здатністю Росії фінансувати цю війну, законними стратегічними цілями для України?
Yeah, well, I, I won't speak for uh, Doctor Wallander and obviously the, the secretary's words speak for themselves.
Я не буду говорити від імені пані Волландер, і, очевидно, слова міністра говорять самі за себе.
Uh, as Secretary Austin highlighted, you know, our focus is on supporting Ukraine and its ability to defend its sovereign territory.
Як підкреслив міністр Остін, ми зосереджені на підтримці України та її здатності захищати свою суверенну територію.
Uh, and so when it comes to the situation at hand um, on the battlefield, um, you know, we, we continue to think uh, and support Ukraine's efforts to take back sovereign territory and defend uh, territory from further Russian aggression.
Тож, коли йдеться про поточну ситуацію на полі бою, ми продовжуємо думати та підтримувати зусилля України з повернення собі суверенної території та захисту території від подальшої російської агресії. Я зупинюсь на цьому.
Um, I'll just leave it there.
Do you have any assessment of the impact these strikes have on the situation in the war?
То чи є у вас оцінка впливу ударів по ен пе зе на війну?
I, I don't.
Ні, не маємо.
Остапе, також цього тижня були масштабні російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру. В Україні кажуть, що відбивати такі атаки стає дедалі важче через нестачу засобів протиповітряної оборони. Як на ці заяви реагують у США у світлі вже піврічної затримки із допомогою?
Олексію, чули ми реакцію від Білого дому. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр засудила ці атаки, сказала, що вони стали ще одним нагадуванням, що Україна критично потребує засобів протиповітряної оборони і ракет до них, звернулися до Конгресу, аби ті негайно ухвалили необхідне фінансування. Олексію, але постає запитання, що може зробити зараз Білий дім, Пентагон, не чекаючи дій Конгресу, чи якісь шляхи надання допомоги Україні вже зараз? Давай послухаємо, що відповіли на це у Пентагоні.
Is there anything that the U S can possibly do alone or maybe together with the help of the allies to get Ukraine what it needs now, air defense munitions, as we are waiting for the Congress to act?
Чи можуть Сполучені Штати щось зробити самостійно чи з допомогою союзників, щоб надати Україні те, що їй потрібно вже зараз, поки ми чекаємо на дії Конгресу?
Yeah, and we've been doing it.
Так, і ми це робимо.
Um, you know, certainly the, the most important thing we can do is get the supplemental passed.
Звичайно, найважливіше, що ми можемо зробити, це схвалити додаткове фінансування. Але це не означає, що Міністерство оборони та уряд США нічого не роблять.
Um, but that doesn't mean that the, the department and the U S government is, you know, not doing anything.
Ми продовжуємо тісно консультуватися із нашими міжнародними союзниками та партнерами, а також з Україною щодо важливості надання їм таких важливих засобів, зокрема протиповітряної оборони.
Uh, as you know, we continue to consult closely with our international allies and partners, uh, and with Ukraine on the importance of providing, uh, very important capabilities to include air defense to Ukraine.
Ми будемо і надалі консультуватися з нашою коаліцією по всьому світу, щоб побачити, що ми можемо отримати для України на цьому фронті.
So we'll continue to consult with, uh, our coalition around the world to ensure and see what we can get for Ukraine on that front.
Але знову ж таки, найважливіше, що ми можемо зробити зараз з погляду національної безпеки США, це схвалити додаткове фінансування.
But again, the most important thing we can do right now from a U S national security standpoint is pass the supplemental.
Олексію, все це слова. Як щодо дій? Цього тижня побачили ми насправді кілька кроків. Державний департамент схвалив продаж Україні обладнання для підтримки та модернізації систем протиповітряної оборони ХОК на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Цей контракт оплатять за рахунок гранту, який нещодавно Конгрес уклав в бюджеті для України. Також, Олексію, бачили інший крок, він радше незвичний. Йдеться про те, що Сполучені Штати передали Україні конфісковану зброю, яку Іран намагався доставити до хуситів у Ємені. Йдеться про стрілецьку зброю, це Е К сорок сім автомати, це також кулемети, йдеться про стрілецькі гвинтівки та набої, близько півмільйона набоїв до стрілецької зброї. Кажуть у центральному командуванні, що цього може вистачити для оснащення стрілецькою зброєю однієї бригади. Ці кроки є, але ми знаємо, що українцям потрібна артилерія, українцям потрібні засоби протиповітряної оборони для збиття російських ракет, зокрема балістики, системи П П О «Хок», про які я задав раніше, вони можуть збивати безпілотники та крилаті ракети, балістику з них збити не можна. Українцям також потрібна важка техніка. В Пентагоні кажуть, що для всього цього потрібно фінансування від Конгресу.
Остапе, власне, щодо дій, на які Україна чекає вже шість місяців. Цього тижня після великодніх канікул повернулись до роботи Палати представників. І чи наблизився зараз, чи наблизилось зараз питання фінансування ближче до вирішення?
Олексію, поки питань більше, ніж відповідей. Майк Джонсон, спікер Палати представників, каже, що продовжує працювати з конгресменами та з Білим домом. Про це він, зокрема, сказав у коментарі нашій кореспонденті Катерині Лісуновій. А раніше від спікера лунали різні пропозиції. Казав він, що, можливо, буде новий законопроект зі змінами. Озвучував він пропозицію надати допомогу для України в кредит чи позику і використати, можливо, для оплати цієї позики Акти... замороження активу російських олігархів у Сполучених Штатів. Але знову ж таки, Олексію, ми поки що конкретних термінів не маємо. Називали різні дати, казали, можливо, друга половина квітня, можливо, травень. Стежимо за цим, все буде залежати від того, наскільки швидко спікер зможе домовитися із республіканцями у Конгресі і також із Білим домом.
Остапе, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш.